Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо показати новий об'єкт на продаж, а саме це трикімнатна квартира, е, розташована в районі молокозаводу, П'ятихатки, хто як називає. Значить, квартира у нас трикімнатна, дев'ятий поверх. Е, Як бачите, встановлені грати на вікна. Є лічильнички на воду, лічильнички на газ і на електроенергію. Будиночок у нас О С Б Б. Все в дуже такому непоганому стані. Зроблена у нас абсолютно нова електромережа на кухню. От перша спальня. Ось так у нас все виглядає. Вітальня з виходом на балкон. Ну, балкони досить просторі, великі. Далі покажу вам ванну кімнату. Ось так у нас виглядає все. І також санвузол. В санвузлі у нас додатково встановлений бойлер. Без ніяких проблем. Ще одна спальня. І також з виходом на балкон. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект, телефонуйте, надамо всю необхідну інформацію. Продаж прямий, терміну на переїзд ніякого не потрібно.